І ще сподобалося, хотіла сказати, що коли, наприклад, їде грузова машина, то легкові там яка ситуація, так що, ну, можуть легкові пропустити, не то, що по правилам, а так, як по-людськи, як то кажуть, то завжди почекають, щоб грузова машина їй там важче ну, виїхати на крутому повороті, там, то вони завжди тут таке дружелюбно. В основному і чоловік казав, що завжди так в основному пропускають тебе, і щоб ти проїхав спокійно. Ще сподобалося дуже, як йдеш по маленькому містечку або по селу, там ми ходили в магазин, то люди дуже привітні, вітаються з нами, ну, там один з одним, завжди тобі посміхнуться, привітаються, там, або morning там по-німецьки там поздороваються завжди, або як там днем там здоровкаються також. Так що тут дуже привітні люди. Це все треба закріпити на такі ремні обов'язково. Це по такій вузенькій дорозі ми їдемо. Куди вона нас заведе, хто його знає.